У Міністерстві закордонних справ України закликали світову спільноту утримуватись від штучної прив'язки до України підозрюваного у ймовірному замаху на кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа. Відповідну заяву зробив речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий.
Альянс вовсю готовится воевать с русскими и на территории Финляндии, на север страны, финскую Лапландию НАТО прямо сейчас стягивает новые силы.
Так, ми бачимо з новин, що підозрюваний раніше публічно підтримував Україну. Але подивіться, є сотні мільйонів людей в Сполучених Штатах, які підтримують Україну. І очевидно, що це різноманітна група людей. Ми закликаємо усіх утриматись від штучної прив'язки дій підозрюваного до нашої держави, наголосив Тихий. Речник Ем Зе Ес наголосив, що Україна рішуче засуджує цей злочинний акт і всі форми політичного насильства. Ми дуже раді, що підозрюваного було затримано так швидко, і хочемо підкреслити, що він не має жодних зв'язків з українськими державними установами та ніколи не воював за Україну у складі Інтернаціонального легіону або інших підрозділів Збройних сил України, йдеться в заяві.
Президентська кампанія у США відновлює звичний темп після ймовірного другого замаху на життя одного із кандидатів, колишнього президента Дональда Трампа. У вівторок Дональд Трамп вперше після недільного інциденту спілкуватиметься із виборцями. Цього вечора у нього запланований таун-гол у Мічигані, який вестиме його колишня речниця, а нині губернаторка штату Арканзас Сара Гакабі Сандерс. Тим часом кандидатка від демократів і чинна віцепрезидентка Камала Гарріс нині у Пенсильванії, де у неї заплановане інтерв'ю із Національною асоціацією темношкірих журналістів. Розмова відбуватиметься наживо. Про найостанніші події президентської кампанії, їхній вплив на перегони і потенційно підтримку України поговоримо із моїми колегами Остапом Яришем, який стежить за кампанією Дональда Трампа, і Марією Ульяновською, яка висвітлює кампанію Камали Гарріс. Колеги, вітаю.
Все.
Вітаю, Юля. Остапе, це вже так виглядає другий замах на життя кандидата у президенти Дональда Трампа. Чи змінює інцидент риторику та напрямок кампанії Трампа? Чи варто очікувати спроби знизити рівень напруги?
Юлію, абсолютно, ми бачимо нові повідомлення зараз від кампанії Дональда Трампа. І насправді зараз ці повідомлення, вони дуже схожі на ту риторику, яку раніше ми чули від демократів про радикалізацію України. У штабі Трампа говорять про те і звинувачують частково демократів у цих спробах замаху, у тому, що їхня риторика, мовляв, спонукала і спонукає дій до насильства, до радикальних дій. А Дональд Трамп у своєму повідомленні, він згадав звинувачення Камали Гарріс у його бік протягом дебатів, він згадав про судові справи, які зараз тривають проти нього. Все це, каже колишній президент, розпалює в Україні ненависть, розпалює в Україні ненависть до нього особисто і також спонукає людей до насильства. Він написав, що це через цю комуністичну ліву риторику летять кулі і далі буде тільки гірше. А про це також говорить Джей Ді Венс, кандидат у віце-президенти від республіканської партії, у своїх мітингах. Один із них відбувся сьогодні у місті Спарта, у Мічигані. І Джей Ді Венс звернувся до сцени до, до аудиторії, також до, можливо, прихильників чи представників демократичної партії. Він сказав, що пора нагадати демократам, пора нагадати ЗМІ, всім тим, хто демонізував чи цензурував Дональда Трампа протягом останніх десяти років, що це пора припинити, поки когось не уб'ють. Ось таку, такі слова підібрав Джей Ді Венс, коментуючи цю ситуацію. А своєю чергою також про це висловився і син колишнього президента Дональд Трамп молодший. Він сказав, що йому довелося пояснювати його п'ятьом дітям про те, чому, як він висловився, ліворадикали хочуть вбити їхнього дідуся. Сказав Дональд Трамп молодший, що ніхто в Америці цього не повинен робити. Тому, Юлія, так виглядає, що дійсно зараз повідомлення нове, яке намагаються використати у своїй риториці республіканці, а частково покласти відповідальність за ці спроби замахів на Дональда Трампа, частково цю відповідальність покласти на демократичну партію, на їхню риторику. Це те, що ми чуємо в останні дні, Юлю.
Марія, одразу після інциденту Камала Гарріс закликала усіх американців зробити усе від них залежне, залежне, аби це не призвело до подальшого насильства. А що робить вона зі свого боку, зі свого боку як віце-президентки, і що ми знаємо про те, як цей інцидент може потенційно вплинути на динаміку опитування громадської думки?
Отже, Юлі, варто сказати, що Камала Гарріс одразу засудила другий вже замах на Дональда Трампа. Буквально сьогодні вона знову про це, це повторила. Вона сказала, що політичне насильство будь-якого штибу є неприйнятним. Вона зателефонувала Дональду Трампу особисто і сказала, що вона рада, що з ним все гаразд. І також сказала, що ми повинні всі сказати досить. Ми повинні мати між собою діалог, навіть якщо ми один з одним не погоджуємося. І подзвонивши Дональду Трампу, вона таким чином показала власний приклад, як це потрібно робити, як потрібно спілкуватися із людьми, які мають інші політичні погляди, ніж, ніж ви. Крім цього, Байден, Джо Байден учора у Філадельфії також закликав зменшити полум'я взаємної нетерпимості і ненависті. Він сказав, що в Америці немає місця політичному насильству, це нічого не вирішує, це розриває країну. Ми повинні цьому запобігти і не давати цьому кисню. Юлю, ми давно повідомляємо, що поляризація американського суспільства є дійсно дуже великою проблемою. сімдесят відсотків виборців як у штабі демократів, так і у штабі республіканців вважають саме ці вибори історичними і найважливішими у їхньому житті і вважають, що саме їхній кандидат врятує країну, врятує демократію. І це нова реальність американської політики. І ми бачимо, що вона досягає свого апогею. Люди з обидвох сторін барикад говорять про те, що потрібно знизити рівень політичної дискусії, дискусії, потрібно знизити ось це полум'я взаємної ненависті, взаємних звинувачень. Одначе бачимо, що дійсно Дональд Трамп цього разу на цей замах відреагував зовсім по-іншому, ніж на попередній, який був у липні. Тоді він закликав до єдності, до перемир'я між обидвома штабами. Зараз ми бачимо, що він звинувачує своїх опонентів, і демократи йому дорікають цим. Вони говорять про те, що саме він роздмухує полум'я ненависті. Так, Карін Жан-П'єр буквально щойно на брифінгу сказала, що штаб демократів ніколи не використовував таких, такої лексики, як використовує штаб Дональда Трампа. І демократичні оглядачі говорять про те, що навіть цей випадок Трамп використовує на власну користь. Але, Юлію, також цікаво, що демократи звертаються до власного політичного питання після цього другого замаху, зокрема питання вільного володіння зброєю. Вони говорять про те, що це потрібно зупинити, і навіть пропонують ухвалити відповідне законодавство імені захисту Дональда Трампа. Юлю, незважаючи на те, що був другий ось цей замах на Дональда Трампа, цього разу демократи не припинили свою політичну кампанію. Це просто показує, що ставки зараз дуже високі. За опитуваннями, ще чотири відсотки виборців не визначилися, за кого вони будуть голосувати. І обидва кандидати зараз змагаються за голоси саме цих виборців.
Остапе, через те, що підозрюваний у замаху багато писав про Україну, висловлював підтримку, цей аспект активно висвітлюють американські ЗМІ. Чи є загроза, що ця випадкова асоціація може негативно позначитися на ставленні до України серед виборців Трампа?
Юлю, навіть коли в медіа ці новини подають неупереджено і доволі зважено, все одно ми бачимо дуже часто в одному реченні підозрюваний у замаху на Дональда Трампа і прихильники України. Тому так чи інакше, мимоволі це, вочевидь, створює певний асоціативний ряд у людей, які ці новини читають. Ми знаємо, що часто далі заголовків люди не йдуть, Юлю. Ми знаємо, що Еф Бе Ер наразі досліджує і розслідує мотиви, потенційні мотиви щодо підозрюваного, і також досліджує його заяви щодо України. Про це ми чули в офіційних заявах Еф Бе Ер. Однак дехто, Юлю, вже говорить про те, що ці мотиви могли бути пов'язаними із поглядами Райана Раута щодо України. Про це говорить Джей Ді Венс, кандидат у віце-президента. Він опублікував великий допис у своїх соціальних мережах. Я зацитую його. Пише він, що Раут був одержимий боротьбою України за демократію. В медіа журнали наративи, що, мовляв, хто не підтримував політику Камали Гарріс щодо України, був политий кров'ю українських дітей, каже Джей Ді Венс. Тому останнє, схоже, мало вплив на Райана Раута, потенційного вбивцю Трампа.